Не так давно вільна птаха української естради Надія Старцева та івент-організатор Кирило Коваль організували жіночий співочий батальйон та взяли курс на Вінниччину. Вони хотіли підбадьорити та подякувати бійцям зі Сходу, що наразі знаходяться у місцевому шпиталі. Пройшло всього пару місяців, а число відбутих благодійних концертів вже не злічити.
С Надей давно знакомы, и как-то она предложила в связи с связавшейся ситуацией в стране, вот, чтобы поддержать ребят, создать женский концертный батальон. Ну, я поддержал, и мы вместе, ну, считаю, что делаем одно большое дело.
Як довго існує цей батальйон?
С лета. С лета две тысячи четырнадцатого года.
У вас вже було багато таких заходів?
Ну, мы со счета сбились, но достаточно. Мы были и в Луцке, и в Виннице, а в Киеве несколько концертов э, прошли.
Зараз маршрут трохи змінився. Надія робить останню перекличку, всі на місці. Можна вирушати. А вирушаємо ми на Чернігівщину. Прибули на місце призначення за дві години до концерту. Не витрачаючи жодної секунди, почали підготовку. До візажистів одразу вибудувалася черга, але дівчатка впевнено вистояли цю естафету краси, і згодом кожна стала своєрідним промінчиком, що сяяв і надихав. Поки частина збиралася, фарбувалася та одягалася, на сцені почало вирувати життя. І вже скоро співочий батальйон був готовий зустрічати бійців. Тим часом зал все більше і більше заповнювався людьми. Ще декілька хвилин, і тут не знайдеться жодного вільного місця. За допомогою місцевих волонтерів бійці вчасно прибули на місце призначення. Всі були на своїх місцях. Можна починати.
Хочу постаратися їх якось підтримати моральною допомогою, щоб їм було трошки, трішки легше в такий час, який зараз є на нашій Україні.
Такі заходи в першу чергу потрібні для того, щоб люди отримали підтримку. Тому що от відчувати плече, там, серце, да, іншої людини, тепле серце іншої людини поруч, це дуже важливо. Особливо, коли доводиться переживати серйозні випробовування.
Це для нас таке щастя взагалі виступати для таких, для цих людей, для наших воїнів. Це просто, це єдине, що ми можемо дати, це наше слово, нашу музику, наше виконання, наше серце, оце от справді оцю частинку свого життя через музику. Отак от.
Найбільш драматичною ноткою в усій програмі були роботи маленьких діточок. Листи з побажаннями, власноруч виготовлені янголи, квіти, картинки. Вони не менше за дорослих хочуть миру в Україні і не менше розуміють і співпереживають бійцям. Це відчувалося. Ось так промайнули дві години концерту і назавжди залишили в пам'яті кожного щось світле і приємне. Фінальним номером заходу був гімн. Всі, хто був залучений до співпраці, вийшли на сцену і, ледь стримуючи сльози, почали співати. Глядачі миттю підхопили слова, і наразі вся Чернігівська філармонія зазвучала по-особливому. З гордістю та любов'ю за Україну.
Ще
Та не тільки жіночий співочий батальйон сьогодні дарував тепло людям. Волонтери зі словами вдячності подарували кожній прекрасній особі зворушливу троянду з жовто-блакитною стрічкою.
Такі заходи, такі концерти, вони підвищують дух. Вони не дають ці інформативні всякі брехні і різним ворожим речам здолати дух наших хлопців і нас самих, тому що це дуже важливо, коли нас об'єднують і речі, які вигострюють наш дух, які роблять нас сильнішими, міцнішими, які не дають нам здаватися і вірити тільки в перемогу.
Ми любимо вас, ми любимо вас всім серцем. Ми зробимо все для того, щоб ви повернулися в кращу країну. От кожен персонально на своєму місці мусить в собі щось змінити, стати кращою людиною, більше прочитати книжок, стати добрішим, частіше годувати пташок, я не знаю, слухати кращу музику. І це все, воно справді наповнить добром і простір, і час, і ми вас будемо чекати інакшими. І вірте в нас, от просто вірте нам.
В такий нелегкий для країни час не можна стояти осторонь. Допомога потрібна завжди, хоч і незначна. В когось немає можливості вийти на фронт, але є можливість підтримувати дух армії морально, через слово та пісню. Сьогодні кожен своїм шляхом слугує Україні і народові. Ольга Заплесвічко, Олексій Годзенко. Спеціально для Роса ТВ.
Радість, просто серце розривається, коли слухаєш таке. Це підіймає дух і взагалі показує, за що ми там боремося. Тут важче. Тому що, як ви говорите, вони там, а ми де мирно, тихо не стріляють. двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон. Всім привіт моїм і скоро повернуся. Тиждень-два і я знову з вами.